п'ятсот доз еритроцитів крові для потреб Збройних сил України заготовили в обласному центрі крові упродовж вересня. За словами директора центру Анатолія Чугрієва, за цей період збільшили кількість виїзних заборів крові.
Ми звертаємось до е, територіальних громад, е, до міст е, нашої області і просимо врахувати саме цей нюанс. Тобто підібрати людей для того. Воно не йде просто там, наприклад, там сто доз, а йде по групах і по резусу. Тому відповідним чином ця складова доволі проблемно виконати її.
Для лікування поранених військовослужбовців найбільше потрібна кров другої та третьої груп.
Дійсно, дуже велика проблема – це резус-негативні донори, будемо так казати, тому що потреба, яку нам виставляють, от, вона складається із таких донорів, і цих еритроцитів завжди замало.
За останній місяць кількість донорів зросла удвічі. Окрім виїзних заборів, здавати кров приходять і в Житомирі.
Ну, я взагалі стараюся там раз в три місяці, так як вже третій, четвертий раз я здаю кров. Сьогодні вихідний, так вийшло. І є можливість, то чому не прийти, не допомогти. Допомагаємо як можемо.
Виїзні забори крові відбуваються двічі на тиждень. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.